Немає сил варити їсти, написала Тоня Матвієнко і сказала ще й в інтерв'ю Маші Єфросиніній. Вона реально щиро зізналася, що вона після роботи, після концертів і всього іншого вона виснажена, тому що їй треба тричі на день, як мінімум, готувати для себе і для родини, розробляти меню, щось вигадувати. І от оця коротка фраза «немає сил варити їсти», вона просто вибухнула і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Ютубі.
Як хештег вже. Угу.
Та розгорілася страшенна дискусія в соцмережах. Ну, от давайте ми зараз подивимося, що взагалі думають українці про ті години, проведені на кухні. Ну і, мабуть, про цей баланс будемо його шукати, як воно має бути. Давайте зараз подивимося, потім поговоримо.
Ну і свій баланс пишіть теж.
Я так втомилася все життя їсти варити, що я вже не можу це їсти варити. Хто це придумав?
Тоня Матвієнко в інтерв'ю Маші Єфросиніній ділиться наболілим.
І всі кожен день різне для своєї дитини. Я що, якийсь ходячий ресторан, це дітям все. Я все, в мене це останнім часом все.
А такий щирий сплеск емоцій співачки підхопили соцмережі. Всі ми інколи Тоня Матвієнко.
Нещодавно чула дуже щирий крик душі Тоні Матвієнко, що вона задовбалася готувати на всю сім'ю. І бачить Бог, їй подумки потисла руку чи не кожна жінка. Я щиро не розумію, як жінки, які працюють повний день, примудряються годувати родину тричі на день.
Це слова Катерини Коберник, головної редакторки сайту «Бабель». На додачу журналістка пише: треба просто нарешті домовитися, що у комплекті з жінкою ця опція не йде. Кожен здобуває їжу сам. Ну так, малечу шкода, а що робити? У коментарях до допису жвава дискусія. Я ж пішла за думками українців на вулиці Києва. Те, що готування їжі – це не жіночий обов'язок, давно для себе визначило подружжя Аліни й Андрія.
Ну, у нас хто менш зайнятий, той готує.
Андрій – економіст, Аліна – адміністраторка у закладі. Чергуються на кухні по ситуації. Однак слова Тоні Матвієнко парі резонують. Причому обом.
Ну, місце має бути, мабуть, так.
Так, я не уявляю, як це, коли це ще й діти є. Дітям треба постійно щось цікаве, корисне, смачне. Тому я погоджуюсь з нею.
Тим часом чудово уявляє такий сценарій військовий Валерій. Каже, у його родині здебільшого готує дружина, але він за можливості завжди підхоплює. А є у вас вдома, можливо, там чергування по кухні чи щось таке?
Ні, такого в нас немає чергування, тому що ми ж кажу, переважно це дружина бере цей напрямок, допомагає доня.
А інколи і я. Це все буває за настроєм. Але ж саме головне, що було духовне, ти постійно був збагачений. А фізична їжа – це таке, да. І головне ментальне здоров'я.
А ось мама Марії Стелла уже і звикла готувати сама.
Але ж що робити? <laughs> Який вихід? <laughs> Виходу немає. Якщо не ти, то хто? <laughs> Нікому.
Так, виснажує, не без цього. Але не настільки, щоби кухню закинути.
Мабуть, все ж таки знаходжу в себе сили.
Так, а ви готуєте вдома?
Цікаве питання.
Ну, так. Я думаю, що, ну, Да.
Пельмені варю.
Особливо ні.
Та найголовніше, що завжди нагодований головний член сім'ї.
Так, а що сьогодні у Теді було на сніданок?
А на сніданок у нього сьогодні була телятина з рисик, трошки морквочки, а потім ще кусочком сира закусив. Ну це коли ми <laughs> снідали, він щось просив, ми дали.
А ось у родині підприємців Андрія та Мирослави усе прирівнюється до волейбольної команди. Обов'язки розподілені чітко, тому і виснаження не буває.
Тобто у нас є чіткий розпорядок, хто коли має встати, зробити, до якої години, всі знають, коли ми маємо вийти, тому все тримаємо так купи.
Круто. Так, от хто сьогодні готував сніданок вдома?
Чоловік. Та, у нас чоловік готує по вихідних. Субота, неділя, а я готую вже всі інші сніданки з понеділка по п'ятницю.
Так, ти якось допомагаєш батькам, щоб там щось приготувати, можливо, чи...
Ні.
Ні? Так. <laughs> Так. А чому? От цікаво.
Не знаю, як це робиться.
Він проживає своє щасливе дитинство.
Психологиня Дар'я Селіванова каже, такий баланс, як у наших героїв, рідкість. Здебільшого по Україні досі існують стереотипи, що за побут відповідальна жінка.
Вони йдуть ще з далеких часів, коли, в принципі, жінка не працювала і не заробляла, скажімо так, гроші, а вона була людиною, яка зберігає, да, і підтримує цю домашню якусь атмосферу. І
Часи змінилися, а ось суспільні норми – ні. Для балансу вдома психологиня радить не мовчати у моменти кризи.
звісно, такого вимоги, що все, з завтрашнього дня я більше цим не займаюся, да, а з нормальної людської розмови, що мені важко, я так не хочу, я втомлююсь, я не відчуваю себе щасливою, я не хочу так жити.
Також важливо знайти згоди ще й із власними почуттями провини чи сорому. Адже відмовитися від хатніх справ можуть далеко не всі, саме через надумане відчуття відповідальності.
Нервова система буде збережена.
Головне в цьому всьому бути чесними із собою і просто говорити. Приблизно так, як Тоня Матвієнко у своєму інтерв'ю.
Який би не був ваш варіант, головне дійсно це відверто говорити. Як Тоня Матвієнко каже, як Катя Коберник написала, яка ми в сюжеті про це говорили, і Катя прийде до нас, до речі, після 8-ї, розкаже свій рецепт, як вона до цього дійшла.
Так.
Тому що, з одної сторони ж, совість гризе, оці покоління, яка звичка, традиція, а з іншого боку...
Ну, тому що так воно було привито, і так воно було спокон віків, але нам тут цікаво разом з вами подискутувати, от як ви вважаєте, як воно має бути правильно. Тому що є жінки, які обожнюють готувати, і для них робота після роботи, та, бо ти реально повертаєшся з роботи, і в тебе починається побут. Це нормально. А є жінки, які навпаки, ну, втомлюються від цього. І тут навіть мова йде не про місто, і не про село, там, і не про різні населені пункти, а про, власне, відчуття цього життя. Я чесно зізнаюсь, я Єгору казала щойно, що кажу, якби була можливість, перше, що би я делегувала, це готування їжі. От чесно про це кажу. Так само, як і Тоня Матвієнко, бо іноді...
Ой. Ну, це серйозна робота.
Так.
Знаєш, причому є ж жінки, які люблять готувати, є чоловіки, які люблять готувати, але любиш готувати – це одне, а готувати в промислових масштабах на родину щодня після роботи, ну це, вибачте, це трошки інше.
Отак.
Да. Це прям дві больші різниці, як в Одесі кажуть. Тому давайте, пишіть свої історії, за мить продовжимо головний на ранок. Ну, а з Катю Коберник вже поговоримо про її рецепт. Ваші рецепти пишіть.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.